Шоста група форм дієслів. Перше – світити.
Shine, shone, shone.
Друге – чути.
Hear, heard, heard.
Третє – знаходити.
Find, found, found.
Четверте – зачиняти.
Shut, shut, shut.
П'яте – бити.
Beat, beat, beaten.
Шосте – вирощувати.
Breed, bred, bred.
Сьоме – застрянути.
Stick, stuck, stuck.
Восьме – загубити.
Lose, lost, lost.
Дев'яте – розрізати вздовж.
Slit, slit, slit.
Десяте – покласти.
Lay, laid, laid.
Одинадцяте – вертіти.
Spin, spun, spun.
Дванадцяте – пролазити, штовхати, колоти.
Thrust, thrust, thrust.
Тринадцяте – кусати.
Bite, bit, bitten.
Чотирнадцяте – гойдати.
Swing, swung, swung.
П'ятнадцяте – перемелювати.
Grind, ground, ground.